Читаю, нічого в нас не виходить, тому що доля прописана посекундно. О, класна дитяча позиція, де скинути відповідальність на долю, на Бога, на вищі сили, на якісь процеси, які від нас не залежать. Дивіться, якщо би це так направду було, то для чого ми взагалі сюди приходимо? Щоб просто помучитися? І все? Ну, дайте відповідь. Тобто виходить, якщо кожна дія людини запрограмована і прописана, і людина не має, а це вже суперечить першому закону Всесвіту, свободі волі. Бог дав, ну, вища сила, хто в що вірить, не має значення, абсолют. Та? Тобто є якась вища сила, яка це все створила. І в нас є в кожного свобода волі. Я вважаю, що, в принципі, немає одного сценарію. Є точки переходу, які ми зобов'язані перейти. Я згідна. Але немає одного сценарію майбутнього. Сценарій майбутнього формується нами кожного дня. Через ті вибори, які ми робимо, через ті думки, які ми думаємо, через ті стани, які ми проживаємо. Ми кожну секунду можемо змінити свій сценарій. Було би бажання. Але так як мозок нас буде крутити по накатаній, і коли нам все, ну, все вже вирішено за нас, то для чого взагалі напрягатися? Для чого взагалі тоді проживати? Ну, який є смисл? Можливо, хтось поділиться, можемо подискутувати на цю тему. Тому що, як на мене, є як мінімум три варіанти розвитку подій. Тобто людина може йти по найгіршому варіанті, по середньому варіанті і по найкращому варіанті. І вже вибір за нами, що ми обираємо, який варіант, і з нього вже розгортається наступна наша ну, якби доля, та, наступне наше життя, наш процес найближчого майбутнього. Тому я з вами не згідна, що все прописано, бо інакше нема смислу, для чого ми це все тут робимо, для чого ми живемо.